Вітаю вас! Це новини на С Т С. З вами я, Оксана Щербак. Разом зі мною у студії працює Оксана Максимук. Вона супроводжуватиме випуск новин сурдоперекладом. Про головні події понеділка, двадцять п'ятого лютого, вже готові розказати наші кореспонденти. Далі коротко про таке. Патрульному, який за версією прокуратури перевищив повноваження, вручили підозру.
Він надав незаконну вказівку своїм підлеглим затримати і доставити двох осіб до відділу поліції.
У Конотопі співали яскраві діти України.
Я люблю тільки тебе.
Пауерліфтери Глухова отримали сучасний інвентар.
Первый раз сегодня как бы тренируемся, испытываем его, ну, очень хорошие.
Співробітнику поліції, який минулого тижня брав участь у затриманні двох осіб за нібито підкуп виборців, вручили підозру. Крім цього, вирішується питання про відсторонення його від займаної посади. Прокуратура вважає, що правоохоронці перевищили свої повноваження.
Він надав незаконну вказівку своїм підлеглим затримати і доставити двох осіб до відділу поліції без будь-яких жодних законних підстав. Тобто вони не склали жодного протоколу, ні адміністративного. Ми вважаємо, що жодних підстав притягнення осіб, затримання осіб або ж доставлення їх до відділку поліції, зокрема і застосування до них, до одного з них кайданок, не було.
Потрійна аварія на перехресті вулиць Засумська та Степана Бандери близько дев'ятої години ранку сталася Д Т П. Ніхто не постраждав, втім автомобілі отримали значні механічні пошкодження.
Водій автомобіля «Джилі», виїжджаючи з другорядної дороги, не надав перевагу в русі автомобілю ВАЗ та здійснив з ним зіткнення. Після чого, втративши керування своєю автівкою, здійснив наїзд на автомобіль «Део Сенс», який зупинився перед перехрестям.
Знову розбили зупинку громадського транспорту. Цього разу на вулиці Харківській поблизу виставкового центру. Там вщент розтрощили скло, а ось сумчани впевнені, нові зупинки необхідно вдосконалювати.
Летом э, жарко, а зимой продувает. Они, ну, как бы нецелесообразно такие ставить. Э, Если ставить остановку, то чтобы удобно было людям, а не э, тому, кто зарабатывает на этом деньги.
Нагадаємо, раніше невідомі пошкодили зупинки громадського транспорту на Іллінській та двічі на вулиці Горького.
Орієнтовна е, вартість відновлення е, даної зупинки буде в районі шести тисяч гривень. В течение двох недель ми плануємо відновити всі зупинки, де були пошкоджені стекла.
Епідемія відступає. У Сумах на дев'ять відсотків знизилась кількість хворих на грип та ГРВІ. Усього ж за тиждень зафіксували майже дві тисячі захворілих.
сімдесят три відсотки серед захворілих – це діти. Серед дитячого населення захворюваність знизилась на тридцять відсотків.
У зв'язку із цим у закладах освіти відмінили карантинні заходи і продовжують слідкувати за ситуацією.
Проводились моніторинги, моніторинг, наприклад, зокрема захворюваності школярів. На сьогодні він становить одинадцять відсотків. До, е, сьогодні працюють усі заклади, немає закритих. Повернулися до навчання класи восьмої школи, двадцять дев'ятої.
З останньої сходинки на другу у Сумах понад двісті тисяч мешканців підписали декларації з лікарем, що складає сімдесят шість з половиною відсотків від усього населення.
Серед обласних центрів, ну, після Вінницької області, Сумська, серед обласних ми також на другому місці.
Нагадаємо, лідером підписання декларації Сумщина була не одразу. Та тривалий час пасла задніх по укладанню договорів з лікарями.
На ціле місто Суми лише є підписано чотири тисячі вісімсот декларацій. Це лише це менше двох відсотків від населення міста. А Сумська область є на останньому місці.
У Конотопі співали яскраві діти України. Там відбувся обласний етап всеукраїнського конкурсу. Секрети залаштунків та ім'я переможця розкаже моя колега Марина Пільтяй.
Вже за кілька годин у Конотопському міському палаці культури двадцять талановитих дітей з різних куточків Сумщини змагатимуться за можливість представляти область на всеукраїнському етапі вокального конкурсу «Яскраві діти України». Зараз же йдуть останні приготування до виступів, репетиції номерів та створення ідеального образу.
Хочется выиграть, но самое главное не победа, а участие. И попасть на этот конкурс – это уже, можно сказать, выигрыш.
Коли буду за сценою, буду хвилюватися, але коли вийду на сцену, мені здається, хвилювання минуть.
А ось батьки співаків та співачок розповідають, напередодні конкурсу їм було нелегко.
Були безсонні ночі. Я навіть втратила, ну, мабуть, три кілограми, так це точно.
Всі дуже хвилюємося, доньку нашу піддержуємо, налаштовуємо на гарні емоції, щоб була позитивна, активна. Говоримо, що головне – участь, а не перемога.
І ось довгоочікувана мить. У залі повний аншлаг. На професійно облаштованій сцені по черзі з'являються конкурсанти. За їх виступами спостерігає суворе та вибагливе журі. Зрештою, гран-прі конкурсу здобуває чотирнадцятирічна сумчанка Наталія Берест. Саме вона представлятиме Сумщину на всеукраїнському етапі конкурсу «Яскраві діти України».
Пташину.
Десь в глибині душі мені хотілося, аби я перемогла, але я не думала, що це буде реально взагалі. Головне – співати від щирого серця і знати, про що ти співаєш і чим ти співаєш.
За рішенням журі разом із Наталією на всеукраїнський етап конкурсу поїде і дванадцятирічний сумчанин Павло Шокота. Він із володаркою гран-прі набрав практично одинакову кількість балів.
Я люблю тільки тебе.
Сумщина показала гідний рівень підготовки дітей до цього яскравого конкурсу, переконані в управлінні культури Сумської О Д А.
За це треба сказати слова вдячності і викладачам наших музичних шкіл, викладачам гуртків художньої самодіяльності і, безумовно, організаторам, народним депутатам, які сьогодні є на Конотопщині. Наші діти яскраві і найкращі.
Ми готувалися, і у нас є мета, щоб цей конкурс кожного року, обласний етап проходив саме в нашому місті. Ми все зробимо для цього.
Засновник конкурсу «Яскраві діти України» розповідає, участь у вокальному проєкті надає талановитим дітям додаткові можливості для творчої самореалізації.
Наш конкурс покликаний дати можливість всім, і ми намагаємося компенсувати те, що не всі діти можуть виграти, якоюсь оціми вокальними тижнями, які ми проводимо з цими дітьми. Вони багато від цього беруть, вони ростуть тут за три дні неймовірно.
На Сумщині конкурс «Яскраві діти України» проходить за сприяння народного депутата України Ігоря Молотка.
Це для наших зірочок можливість побачити вживу фахівців, які можуть порадити, можуть підсказати і взяти досвід на великій сцені з фаховим оркестром. Це дуже важливо. Я вважаю, що вони переможці, усі переможці.
Фінал конкурсу відбудеться у столичному палаці «Україна» вже наприкінці березня. Марина Пільтяй, Кирило Ульянченко, новини С Т С.
І до спортивних подій. У Сумах відбувся традиційний турнір з гандболу пам'яті Володимира Галеніна. У змаганнях взяли участь п'ять команд – СумДУ, «Інтайм», «Союз», Харків та випускники. Хто з команд отримав перемогу, дивіться у сюжеті.
двадцять третього та двадцять четвертого лютого на майданчику спортивного комплексу Сумського педагогічного університету гандболісти розіграли Кубок Галеніна. Цей турнір організовують дев'ятий рік поспіль.
По круговой системе играют, э, каждая команда играет с каждой. Э, Сейчас проходит игра э, город Харьков СумДУ. Следующие играют выпускники против э, Интайма сумской команды. И третью игру включается команда «Сумская Союз».
Команда з Харкова участь у турнірі бере вперше.
Игра тяжелая. Играем, так сказать, с более опытной командой. У нас команда, в принципе, очень молодая. Вот. Ну, Как получилось, так получилось. Главное, как говорится, не рез- не результат, а участие, ну, а на своих ошибках учатся.
Торік золото у фінальному матчі проти СумДУ виборола команда випускників із Зінькова Полтавської області з рахунком двадцять вісім двадцять три. Цього року вони розраховують на подібний результат.
У нас команда підготовлена, всі плюс тридцять, грубо говоря, возраст. Є три молодих з ДЮСШ, хлопчика взяли. Ми настроєні на перше місце. Да, у нас тільки побіда.
За результатами двох днів перемогу здобула команда випускників. Маргарита Сахно та Олександр Олексієнко. Новини С Т С.
На Сумщині визначився переможець першої ліги з хокею сезону дві тисячі вісімнадцять - дві тисячі дев'ятнадцять. А також відбувся матч перед фіналом вищої ліги між ха ка Суми та ха ка Дружба. Про переможців розкаже Марина Пільтяй.
У Сумах на стадіоні «Авангард» команди першої ліги з хокею розіграли медалі чемпіонату Сумської області. У фіналі зустрілись хокейні клуби «Ромни» та «Сумські бобри».
Будемо до останньої каплі крові, як казали. То. <laughs> Ну треба, ми ж чемпіони. То в тому году були. І в цьому году повинні виграти. По-любому.
Команду налаштували на чесну, відкриту і аку- і аккуратную, без травм игру. Команда всегда получает от игры удовольствие. Победим мы или проиграем. Поэтому нашу команду так и называют – команда удовольствия.
Зрештою, у запеклій боротьбі сумські бобри вибороли золото сезону дві тисячі вісімнадцять - дві тисячі дев'ятнадцять із рахунком два один.
Проводили тренировки. Каждый индивидуально занимался спортом. Кто бегает, кто подтягивается. Все стараются быть в хорошей физической форме.
Багато сил віддали цьому чемпіонату і, мабуть, мабуть, вдачі, мабуть, трішки вдачі. Да, да, я так думаю. А так все, всі гравці молодці, все було на рівні.
Також у неділю на стадіоні «Авангард» відбувся і останній матч перед півфіналом чемпіонату області з хокею у вищій лізі. На полі змагалися хокейні клуби «Дружба» та «Суми». Перед грою ми запитали капітанів, як вони оцінюють своїх суперників.
Дуже сильна команда.
Як можете її охарактеризувати?
Ну, сильна, обучена, технічна. Будемо боротися.
Очень сильный соперник. Мы, скажем так, за историю нашей команды у них не выигрывали ни разу. Поэтому будем стараться выиграть.
Сумчани хоч і першими відкрили рахунок, але перемогти «Дружбу» так і не змогли. Програли з рахунком шість два.
Сказал бы, везение. Много у нас было нарушений. Но это, наверное, основное все, что сыграло в худшую сторону.
Ну, мабуть, краще тренуємося. Опыта більш.
Школа є. Школа давня ще.
У суботу другого березня у Сумах відбудуться півфінальні матчі чемпіонату вищої ліги з хокею Сумської області. Суми гратимуть із Шосткою, а «Дружба» з Ямполя гратиме з білопільським лідером. Марина Пільтяй, Володимир Сурков. Новини С Т С.
Сучасний інвентар задля нових перемог. У Глухові спортивний клуб «Гармонія» отримав інвентар для тренування з пауерліфтингу. Як відтепер займаються спортсмени, дивіться далі у сюжеті.
Історія спортивного клубу «Гармонія» розпочинається ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. За цей час він пройшов складний шлях становлення від пришкільної зали до відомого фізкультурно-спортивного клубу, який готує пауерліфтерів міжнародного класу.
Для нас это большая гордость, поэтому э, мы развиваем большой спорт, мы участвуем в спортивной жизни Украины, делегируя в различные сборные возрастные э, своих представителей. Эм, Это большая честь, тем более для такого маленького клуба, как для такого небольшого города, как Глухов.
Як і будь-який вид спорту, пауерліфтинг вимагає від спортсмена повної віддачі, наполегливості та завзяття. Аби досягти результатів та ставати кращим, необхідно постійно тренуватися та кожен раз перемагати самого себе, впевнені хлопці.
Тут можно показать свой характер, силу, э, э, доказать многое этим видом спорта. То есть этот вид спорта э, показывает свою преданность. То есть тут надо заниматься не день, не два годы, отдать себя, чтобы добиться результатов.
Мне очень нравится этот вид спорта, поэтому здесь можно показать силу, волю и настойчивость. Пришел сюда, тренер видел потенциал и сказал: будем заниматься, будем работать.
Керівник клубу розповідає, у майбутньому планують вийти на новий рівень, окрім тренувань, влаштовувати змагання. Втім, для реалізації ідеї необхідний сучасний сертифікований інвентар. За сприяння народного депутата України Ігоря Молотка цього року з обласного бюджету виділили більше ста тисяч гривень на нове обладнання.
Ну и особо благодарен, что контролировал полностью этот весь вопрос э, Игорь Федорович, поэтому мы от лица наших спортсменов, от, ли- от меня лично, от всех, э, кто причастен к спорту в этом клубе, мы говорим большое спасибо.
На ці кошти для тренажерної зали придбали три стійки для жиму штанги лежачи, грифи та диски з загальною вагою майже шістсот кілограмів.
Первый раз сегодня э, как бы тренируемся, э, испытываем его. Ну, очень хороший, я думаю, э, успехов нам прибавит. С хорошими э, грифами очень удобно заниматься, хорошая насечка, штанга не скользит в руках.
Сучасний інвентар забезпечить якісні тренування спортсменів та першість у змаганнях, впевнений тренер. Ірина Творниченко, Єгор Криворучко, новини С Т С.
З двадцятого по двадцять шосте травня у Токіо відбудеться чемпіонат світу з жиму штанги лежачи, у якому візьмуть участь двоє вихованців Глухівського спортивного клубу «Гармонія». За першість серед чоловіків буде змагатися заслужений майстер спорту України Андрій Кримов.
И в юниорской будет э, мастер спорта международного класса м, Залетов м, Артур. Э, Мы сейчас ведем целенаправленную подготовку к этим соревнованиям. Э, Тем более, зна- как говорится, м, на вершину забраться легко, а вот удержаться на ней очень сложно.
Бажаємо вам тепла, затишку та любові, а ми залишаємося на зв'язку. Завжди раді вашим дзвінкам на гарячу лінію С Т С або повідомленням на пошту. Ми розповідаємо про ваше життя. Не перемикайте, попереду багато цікавого. Залишайтеся з нами на С Т С.